Кросовери, хетчбеки, седани та універсали у сьогоднішньому огляді новинок, які продаються на львівському автомайданчику авторинку Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена. Отож, ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Розпочинає наше відео ось такий Hyundai Tucson. Дуже красивий автомобіль. У нас 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 167 тисяч пробігу, 15 рік. Ціна автомобіля 19 300. Автомобіль має передні, задні парктроніки, камеру заднього огляду, лінзовану оптику та двоколірні легкосплавні диски. Також автомобіль має електроскладання дзеркал, безключовий доступ, де шкіряний салон, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо та повний привід. Також присутні підігріви задніх сидінь та величезний панорамний дах. Даний автомобіль, ще раз наголошую, повнопривідний, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Камера заднього огляду, парктроніки по бамперу видно, величезний багажник. І, друзі, поки я знімаю огляд ось цього Туксона, ще в нас зараз на огляді Kia Sportage. Люди провели тест-драйв, запарковують на місце і зараз будуть приймати рішення. Що ж, продовжуємо далі огляд новинок. Друзі, ось така класна Astra у нас є в кузові Універсал з лінзованою оптикою, передніми, задніми парктроніками, легкосплавними дисками. 19 рік, 199 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна її 12 950 доларів. Автомобіль має безключовий доступ. Відкрилася дверка в нас. Друзі, шкіряний салон, електропривід кришки багажника, 4 склопіднімачі, датчик світла дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, механічна шестиступенева коробка передач та є вибір режимів РСД Спорт. Також є підігріви сидінь та підігріви керма. Ну і, звісно ж, двозонний клімат. Друзі, а родзинка цього автомобіля — це чорна стеля і ще й присутні підігріви заднього ряду сидінь. Друзі, де ще ви зустрічали настільки гарно укомплектовану Астру, і в нас в наявності на автомайданчику вона доступна по ціні від власника, без націнки. Також вона і всі автомобілі у нас доступні у кредит та лізинг по найвигіднішим умовам. Тому, кого щось зацікавило, обов'язково звертайся в коментарях. Друзі, з вами, як завжди, Олексій, і сьогоднішній відеогляд у нас, як завжди, буде присвяченим тільки новинкам. У нас в наявності понад 200 автомобілів. Посилання на них буде в описі під цим відео. Також нагадую, що ми робимо договір купівлі-продажу, страхування автомобіля в дорогу, комплексно перевіряємо автомобіль перед купівлею. Якщо ви приїжджаєте до нас, то однозначно ви придбаєте безпечний автомобіль, адже у нас вся територія в камерах. Ви гроші за автомобіль передаєте під камерою, і навіть якщо ви купуєте автомобіль на Транзитних номерах. Власник вам його передає в нашому офісі під камерою, і так само ви йому гроші передаєте все на відеонагляд. Тому ця угода купівлі-продажу фіксується. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, чи ви не зможете зареєструвати автомобіль, власник обов'язково поверне вам кошти. Отож, друзі, з нами купувати автомобілі зручно, швидко і найголовніше безпечно. BMW X5, 3-літровий газ-бензин 8-го року. Ціна його 13 тисяч доларів. В рідній фарбі, 266 тисяч рідного пробігу з двома комплектами гуми. І ціна X5, друзі, 13 тисяч доларів. По ціні Nissan Qashqai, якогось туксончика, дуже-дуже класна ціна. До речі, автомобіль повнопривідний, є електрорегулювання водійського пасажирського сидіння, ось такий красивий коричневий шкіряний салон. Звісно ж, клімат-контроль, підігріви сидінь та мультикермо. До речі, друзі, також величезний панорамний дах, клімат для заднього ряду сидінь і підігріви також для задніх пасажирів. Hyundai iX35 11 року, 1,7 дизель на механіці, 181 тисяча пробіга з панорамним дахом, наявності на автомайданчику Львівського авторинку Карбазар. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Також тут присутній панорамний дах з люком, підігріви також заднього ряду сидінь. Автомобіль оснащений камерою заднього огляду, є досить приємних розмірів багажничок в Hyundai і запаска з титанчиком. Гарна машинка, свіжопригнана, розмитнена і сертифікована. Opel Astra в кузові хетчбек 10-го року, 1,6 у нас бензин, автоматична коробка передач, 133 пробігу за ціною 8800 доларів. Автомобіль оснащений передніми задніми парктроніками, передніми склопідіймачами, датчиком світла та дощу. Також тут коробка, звісно ж, автомат, кондиціонер. І подивіться, який величезний екран доставили. Виглядає досить прикольно, салон тканинний. Машинка без пробігу по Україні. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. І також тут досить приємних розмірів багажник. Peugeot 3008 в комплектації Allure, ціна його 7700 доларів, 10-го року, 190 пробігу, механічна коробка передач, це 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль має електроскладання дзеркал, 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль, екран з проекцією та екран з навігацією. Так виглядає передня панель, ще вам раз демонструю.
Якраз показав управління проекцією. Також є величезний панорамний дах та задні шторки. Багажник, як завжди, нас радує своєю містимістю. Відкривається раз, відкривається, як завжди, ця штучка два. Поличка переставляється. Peugeot в цьому плані дуже-дуже молодці. Volkswagen Passat B6 в кузові седан, 1,8 бензин, автоматична коробка передач 10-го року, 190 тисяч пробігу за ціною 7800 доларів. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, автохолд, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також позаду, як ви бачите, присутні парктроніки. Ну і, звісно ж, багажник в кузові седан, в Passat також, як і в кузові універсал, величезний. Машинка свіжо пригнана, якщо не помиляюся, зі Швейцарії. Такого Passat ми вже були продали. І тепер знову у нас в наявності за приємною ціною. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте нам. Ось такий бюджетний автомобіль поруч Renault Symbol, офіційно куплений в автосалоні 8-го року, 1.4 газ, бензин, 225 тисяч пробігу з механічною коробкою передач. Наявності на нашому автомайданчику. Автомобіль хоч на вигляд і простенький, але попри те має в нас передні склопідіймачі, кондиціонер, легкосплавні диски Renault і в досить непоганому візуальному стані. Електромобіль Шкода Enyaq знову в наявності на автомайданчику. Вона також доступна в кредит та лізинг. 21-го року, 46 пробігу, 62 кВт батарея, запас ходу понад 370 км. Це у нас Європа за ціною 28 тисяч 900 доларів. І це максимальна комплектація Sport Line. Автомобіль має салон з алькантари, безключовий доступ, контурну підсвітку салону, мультикермо, дуже-дуже красивий автомобіль. Іде гарна чорна стеля, ковшові сидіння, просто подивіться на це авто. Audi Q5 15-го року, 3-літровий бензин, автомат, 151 тисяча пробігу, ціна 20 тисяч 200 доларів. Автомобіль має білий шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, запуск автомобіля кнопкою, підігріви сидінь і також панорамний дах. Музична акустична система, до речі, Bang Olufsen. Автомобіль пригнаний зі Штатів, але якщо не помиляюся, або з дуже маленькими пошкодженнями, або взагалі без пошкоджень.
Отож, друзі, всі ці автомобілі знаходяться на львівському автомайданчику авторинку Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена, ось він поруч. Приходьте до нас в головний офіс, ми маємо ключі абсолютно від всіх автомобілів, можемо вам їх відкрити, показати, зробити тест-драйв, оглядини, поїхати на автосервіс, будь-що. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. Попереду ще буде багато різних цікавих відео. Зокрема, в суботу, приблизно 12-1 година дня, чекайте на огляд автомобілів з авторинку. Що ж, бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.